Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у місті Київ на огляді монтажу клінкерних термопанелей Royal Facade на ось такий чудовий будиночок загальною площею двісті сімдесят метрів квадратних. Використовується клінкерна термопанель а, з плиткою LoftBrick Chili, хід сезону, як завжди у нас, на основі екструдованого пінополістиролу товщиною п'ятдесят міліметрів. Дуже часто клієнти запитують у нас, яку ж товщину утеплювача потрібно використовувати для їхнього саме будинку. Ми маємо це з'ясувати, використовуючи калькулятор, який є вже доступний в Україні, каді Pro. Ми запитуємо зазвичай товщину стіни, з чого побудований будинок, де знаходиться будинок. І е, всі ці шари ізоляції накладаємо, і виходить, що І виходить, що п'ятірка екструдованого пінополістиролу буде достатньо, тому що коефіцієнт термічного опору більше чотирьох. Для нашої кліматичної зони це норма. Що ж таке клінкерна термопанель Royal Facade і для чого вона слугує? Само по собі слово термопанель вже пояснює нам, що це утеплювач з плиткою, впресованою і приклеєною а, під навантаженням три тони на метр квадратний з допомогою поліуретанового однокомпонентного клею. Звичайно, ця технологія дозволяє дуже міцно плитці триматися на утеплювачі. В даному випадку це екструдований пінополістирол. Також ми використовуємо спінений пінополістирол білого кольору, як ви вже бачили, або з графітовим наповнювачем. Ще раз поясню, чим він відрізняється. Екструдований пінополістирол виготовляється методом екструзії, спінений пінополістирол, як білий, так і графітовий, виробляється методом спінення гранул стиролу. Не можна сказати, що щось якісне, щось неякісне. Це ці матеріали довговічні, якісні і е, дуже класно захищають і утеплюють ваш будинок. Але лямбда теплопровідності трішечки краща у екструдованого пінополістирола і з графітовим наповнювачем спіненого пінополістирола. Тому якщо ви хочете зекономити саме на товщині утеплювача, наприклад, вам там щось не, не дозволяє зробити сто п'ятдесятку, так, товщину утеплювача, то можна зробити товщину сто двадцять або сто міліметрів, якщо ви будете використовувати е, екструдований пінополістирол або пінополістирол з графітовим наповнювачем.